165-й день в Канаді, 04.03.24. Сьогодні понеділок. Та, сьогодні понеділок, сьогодні легкий понеділок, гарний понеділок. О, за Сашка. За Сашка. Сказати обов'язково. І я вже написав списочок, я зараз вдома, 8 година доходить, я затримався трошечки на роботі. Позаймався і по порядку. Зранку, не зранку, я вночі прокинувся, бо було дуже жарко. Я тут маю оцю калорифер масляний, він тихесенько працює, але добре гріє. І в Канаді мороз мінус 20, мінус 30. Склопакетик такий тонюсінький, малесенький, тонесеньке віконце. Але тепло в хаті капець. Ясно, що ці стандартні батареї не справляються, не стягують. Ну, система тут поганого опалення, бо в інших будинках жара неймовірна. У нас є будинок, де не вода в трубах в системі, а пар. Дуже велика температура і в батареях пар. Вони просто до них неможливо дотулитися. От там реально жарко. Є такі системи. Тож я прокинувся вночі і мусив відкрити вікно. Не скрутити батарею, а відкрити вікно. І свіже повітря зразу почув, як пішло свіже повітря, я забув відкрити вікно просто. І свіже повітря пішло, зразу приємніше було спати. Так що так треба робити. По будильнику встав, зібрався, потопав на роботу. Мороз на дворі реально мінус 26, напевно, що. І от як лице відкрите, то дихаєш, треба балаклаву. Завтра, може, візьму балаклаву, але завтра останній день морозу. Вночі має бути сьогодні знову мінус 26, щось таке. Але, ну, мені тут йти пару метрів. Зайшов я на роботу, зробив собі кави, поговорив з Семом. Семові кажу: "Сем, я вчора біля донейшена знайшов там класні речі, шкіряні мешти, він любить таке. Шкіряні мешти, такий очищувач для підлоги моп із спреєм. Баночку вставляєш, там баночка повна, хтось, ну, люди з'їжджали, там помили собі підлогу і викинули. Псикати спреєм і мити підлогу. І парасоля пляжна велика така, або на балкон ставити. Я кажу, лишив тобі там за боксом. За боксом, сказав. І він пішов, дивиться, ні, там немає нічого. Кажу: "Сем, ти чого, йдемо разом? Йдемо глянемо зразу технічні приміщення. Йдемо." Я йому показую, а ні, мені не треба тої парасолі. А за парасолею стояла оця фігня, псикалка. Йому дуже її треба, бо він одну таку просив, я йому знайшов був і віддав. І потім вертаємося, кажу: "То чого ти не викинув це, тоді викинути в сміття треба, якщо тобі не треба". Кажу, а це тобі не треба? Треба! Вау, чого ти мені не показав? Кажу, стоїть три речі, і ти, блін, три рази протупив? Ну це просто жесть. Сьогодні він знов тупив, як завжди, але ну це таке. Ну як таке?
Банка білизни. У нас є така 4-літрова банка білизни, і ми її наливаємо в розприскувач і це, псикаємо там, де що треба вичистити, стелю в основному. І він бере, вона повна чи пуста? Ну просто тупо поговорити хоче. Бере повну банку 4-літрову, ну ясно, що чути, що вона повна. Запакована, головне, що. І таке питання влупив, я йому не відповідав нічого на таке. І, ну, він зрозумів, що повна, я думаю, що та, і взяв, пішов. Так само холодильник. Сьогодні холодильник, була одна арабська сім'я, він не хоче до них йти, бо він по-арабськи говорить, і з ними прийдеться говорити дуже багато. І холодильник, проблема з холодильником, звук. Я кажу, ну що там, ми нічого не можемо зробити. Відправляємо на гарантію, прийде, поремонтує, ми вам знайдемо другий холодильник в пустій квартирі. Якраз іменно на тому самому поверсі є пуста квартира, де можна взяти. Я приходжу до Сема, Сем каже, що там, все нормально, зробив холодильник. Кажу, я не зробив, треба поміняти. Я вже говорив з Алі, знайшов пусту квартиру, просто на тому самому поверсі треба поміняти і цей місцями. Йдемо, поміняємо. І ми йдемо, йдемо, він потім розвисає, він щось думав про щось своє. Не чув мене зовсім. Головне, я йому говорю. Я кажу, а де ми йдемо поміняти холодильник? Який холодильник? Я такий, ва! <laughs> Ну таке. Пішли ми на обід, після того поробили ми трохи заявок, позакривали, там всякі smoke-детектори. Українська родина була, smoke-детектор пікав. Оце воно на стелі тримається, така штучка, батарея сіла, воно пікає кожну хвилину. Він замість того, щоб його покрутити і витягнути, він взяв, розібрав, зняв кришку, відкрутив мікродинамік, коротше, поламав його. Добре, що в нас їх багато, я нікому не казав, викинув його в смітник. То я не буду ремонтувати. І поставив йому новий. Його мама була вдома, вони на роботі з дружиною були. І це, навіть таке буває. Я пішов на обід, а сам поїхав по справах. Щось там поїхав собі робити. І годину його не було, я їв, і якраз Алі до мене дзвонить. Навіть не дзвонить, прийшов до мене. Каже, тут українська родина заїжджає, прямо біля нас, на четвертому поверсі. Там може щось допомогти, розказати їм. По-українськи ж говорить. Я кажу, добре, йду, якраз Чак заходить. Чак заходить, там мені... І Чак заходить і каже так, Роман, щось Алекс не хоче працювати. Український хлопець, цей, що новий влаштувався. Я кажу, я не зрозумів, який Алекс? Наш Алекс? Канадський чи цей? Ні, український. Як? Як він працює, ходить, робить все. Каже, хтось, він так і не сказав, хлопці жаліються, що він сидить в телефоні, щось не хоче робити. Кажу, нічого собі. Я зразу подзвонив до нього, то треба вирішити то питання зараз, що то мені розказувати. Подзвонив йому, кажу, мусите теж подзвонити йому і поговорити, що зразу на місці, що не подобається, що там в телефоні. Я кажу, він сьогодні в телефоні до мене дзвонив, бо було ліжко. Викинули ліжко і треба було, може комусь треба. Нікому не треба, і він, то, може, то дзвонив. Ні, то постійно. Яке постійно, як він тільки другий тиждень на роботі?
Цікаво, цікаво. Ну, я з ним поговорив, він каже, та він теж, хлопці на обіді, а він працює, він прийшов, він буде сам обідати, цей, ну, якось дивнувато. Розберемось. Оце мені не сподобалось. Ну, я пішов до української родини заселятись. Гарна пара з Києва, поговорили ми, я їм розказав, що і як, як працює кондиціонер, опалення, оце, що вони питались, там вікна відкриваються, такі от дрібниці, тільки на тому поверсі. Та ніби гарна квартира, їм ще знижку конкретно зробили. І завтра вони вже будуть заїжджати. Я кажу, по сусідству ще одна українська родина, так, і теж з дітьми маленькими будуть бавитись родинами. Я думаю, але вони хочуть не там, а хочуть приїхати на вищі поверхи. Пізніше, згодом, бо зараз нема нормальних квартир, вони хочуть переїхати, це вже на майбутнє, побачимо. От, їм поміг. Сам придивився для себе гарну квартиру. І з'їхала родина, і треба було помалювати ту квартиру. Я сьогодні її вже помалював, привів в порядок. Можна ще там десь touch-up, але це таке. Дуже гарна квартира. Я її собі сподобав і вже на неї ціну поставив. Якщо їм підійде, я заїду. Отак. Ну, тут дуже малесенька кімнатка, і кухня спільна, і таке от. Побачимо. Наперед не буду говорити, чи їм підійде, чи мені підійде. В мене ще свої там замашки. І побачимо. Побачимо, побачимо. Але квартира дуже класна, реально. Мені сподобалась. І саме планування, бо інші квартири це таке. Блін, верхні поверхи, гарний вид, але треба подумати на рахунок того. І малювання. Помалювали ми там квартиру зверху, там інша фарба, все малював, я шпаклював, підмазував, все поробив. Потім пішов, виробив свою фарбу, помив для Сема відро для нової фарби, отаке от, дурниці. Після того я пішов в тренажерний зал. Сьогодні я взяв желізо і нарешті, я ж сам переглядаю деколи своє відео, коли малюю, я включаю на фоні, воно собі там розказує, сам собою говорю. І я вже не перший день обіцяю підняти собі вагу. З понеділка все піднімаю вагу, вже десь 2-4 тижні я то говорю і не піднімаю вагу, бо в основному халтурю, п'ятниця не ходжу, там ще щось. І сьогодні я вже нарешті підняв вагу, взяв блінчики 45 і 25. У нас по двох сторонах дві 45-ки і по 25, бо я брав 45-ки 10 і 5. А нема, щоб ще 5 додати. І прийшлось брати, ну, виходить 15, я тут зразу на 25 перескочив. І потягнув. Потягнув три підходи по 4 рази, і нормально, треба буде продовжувати в тому ж дусі. І так само інші тренажери я підняв на, було 120, стало 135. ЛБ, паунд, немає значення, я чую по вазі, воно мені підходить. Так що нарешті я дорвався до того. І біг я сьогодні відмінив. Бігати треба буде в інші дні.
Бігати треба буде вівторок, четвер, субота. Або цей, ну, я і так худенький вже нормально згонився на тій біговій доріжці. І бігати поки що буду пізніше. Треба буде розминку свою починати робити. Може, може. Ну, тренажерний зал буде желізо, як завжди. Після пішов, що передівся. Зайшли ми в Call of Duty, з Надією пограли, вона там на якомусь презентація, не цікаво, разом порубали. Я випив протеїнчику, протеїнового порошку і пішов додому. Зібрався, пішов додому. Забув вчора показати секонд. Забув вчора показати секонд, що я ще докупив, воно було в мене в іншій сумці. Ось таку от взяв лобзик. Пилка, ножовка. В мене є велика, але ось така є в Чака. Мені вона подобається, бо її можна поставити в маленький інструмент. Пилочку я собі знайду, навіть в Чака випрошу одну. Взяв таку штуку, сікатор. Так він мені потрібен, сікатор, але цей сікатор мені сподобався. У мене був подібний в Україні, гірший, не такий якісний. Тут і навіть оце резинова така прокладочка, щоб вдарялось. І він дуже класно зрізає гілочки. Буду зрізати на клумбах гілочки. Ну, так це таке, нехай буде. Інструмент, один сікатор мені не помішає. Сподобалась мені ось така от штучка, це продовжувач для шуруповерта, гнучкий. Гнучкий такий собі. І в мене є Мілвокі. Ні-ні-ні, що в мене є? Ну, коротше, в мене шуруповерт є. Класний. І оце мені пригодиться. Магнітик всередині, і він ще підходить на ці шарики. Поставлю до того інструмента. Взяв вуса. <laughs> Взяв вуса на вечірку. І треба буде придумати, де їх використовувати. Прикольна штука, і тут різні вуса. А що це є? Вау, ще й навіть наклейка коня. Ай-яй-яй. І тут в пачечках вуса клеїться на цей. Це, я думаю, що будуть смайлики, будуть клеїти собі ті вуса, хто програв якусь гру. І в мене ігор дуже багато, всяких веселих, смішних, і оці вуса, їх досить багато. І будемо використовувати, клеїти, хто програв, буде сидіти з вусами, буде ще більше смішити народ. О, я ще навіть сюди приклеїв магнітик на холодильник. В мене там на роботі є. Куди його клеїти? Супер! Отакі от вуса. І взяв, мені треба було резинову прокладку, взяв я ось таку от силіконову штучку. Я не знав, чи вона підійде, але повинна підійти.
Ну, у нас термогорнятка. В мене просто в цьому термосі оце закривається погано. І добре не притискається резинка. Отут в цьому корку є отака резинка. І вона не, ну, вона вже така от чуть-чуть зношена, але ще тримається. І по розмірам вона якраз як оце. Я спеціально це ще не обрізав, зараз обріжу і поставлю, і подивлюсь. Воно гарно буде закриватися. Оце першим ділом я зараз зроблю. Зремонтую цей термос, щоб був мені на природу. Ніби сьогодні все. О, ні, не все. Добре, що записав. От стоїть посилочка. Я приходжу додому, відкриваю двері, відкриваю пошту, нема нічого. Вони там далі зайшли і поставили посилки. Бачу дві коробки великих, я подивився, не мої. А це моя. Так що сьогодні розпаковка. Не пише, що це є, але я вже догадуюсь, що це є. Це, напевно, що спрей для цього. Для олії. Або ароматизатор в машину. Або я ще щось замовляв. <laughs> Амазон тут така штука зараз на капець. Так, що тут? Пуста коробочка. А це. Та, це ось такий от спрей. Відкриваємо. Вау, чорний і білий. Гарно, два кольори, я таки хотів. Вони виглядає не дуже гарно. Як якийсь спрей для плину, але я дивився обзори. І вони мають отакий от носик, що олія не капає. Гарний ніби насос, скляна банка. Ну, подобається мені. Оце мені тільки не подобається, що воно оранжеве, було би чорне, було би легше. Тут спеціально зроблено оцей носик всередині, він якби всередині, але навколо нього пустота. І не повинно розливати олію. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, доларів 20 чи 30, десь 20, дві штуки. Все, насос, все як має бути. Гарні, гарні штучки. Сьогодні буду перевіряти, я сьогодні буду смажити картоплю, якраз налию і подивлюся, як воно псикає. В чорний, напевно, що налию спеціально. О, оливкова олія мені подарувала одна мешканка. Дуже якусь дорогу олію, манки якісь там це, я показував її. Коли вона її подарувала? На Новий рік чи на Миколая? Колись вона мені її подарувала, і вона стоїть запакована. Я її сюди налию, її треба використовувати. Не думав, що вона мені пригодиться, але пригодиться. Почитати треба, чи вона для смаження, чи вона для салатів. Але я думаю, що така дорога олія повинна бути універсальна. <laughs> Сьогодні в мене в планах поїсти, прийняти ванну і відпочивати. Не забрав я сьогодні речі, мав на обід скочити забрати це все на роботу, палатку і ігри. Але завтра. Сьогодні Сема не було, я не відволікався. Все, па-па!